Тілець, Діва, Козеріг з 13 по 19 листопада. Самі основні моменти, що на вас чекає. В кінці, як завжди, для кожного знаку окрема карта буде. Дивимось. Ой. Якісь переміни, неизбежность, неизбежность для вас. Початок тижня. Самі ви вийшли. Самі ви вийшли. Треба буде приймати якісь, прийдуть новини, треба буде приймати рішення, як правильно поступити в тій чи іншій ситуації. А новини можуть бути стосуватися роботи, якихось дій, саме дій. Да? І там офіційні якісь справи будуть у вас підписуватися на цьому тижні. Слухайте, но хочеться сказати, дивіться, в цілому, бачите, по здоров'ю все окей. Отут от в мене по здоров'ю все окей. Це добре. Слухайте, якийсь буде союз, він надовго. Але треба вибрати правильний союз. От як буде таке враження, що у вас буде як вибір, в який союз вступить, скажімо так. Да? Я не знаю, що це може стосуватися. Це роботи, я не знаю, там, можливо, особисте життя, да? У вас буде два ухажора або дві баришні, які вам будуть подобатися, і ви не знатимете, кого вибрати. Вам треба буде прям, знаєте, так серйозно підійти до цього питання і все ж таки зробити правильний вибір. Да, це може бути діл сердечних стосуватися, да, або десь в якийсь момент ризикнути ради майбутнього. Але тут досить непогані карти. Знаєте? Так, дивимося тут. Початок тижня, різко переміняється все. Щось, те, що було раніше, завершується, починаємо нове життя, новий етап в нашому житті. Важко, страшно, незрозуміло, але тим не менше йдемо вперед. Тут я вам вже розказала, якісь документи можете підписувати офіційні, да, якісь традиційні, якісь штуки можуть відбуватися. Так, бажаю на цьому тижні не вживати там якихось запретних матеріалів, скажімо так, веществ, да? Тому що може, ну, негарно обійтись. Також, коли будете підписувати якісь документи, будьте уважні, щоб вас, знаєте, як не зав'язали під щось не дуже хороше. Поняли мене? Щось там ну, тобто десь можуть вам пообіцяти дуже великі деньги, але не факт, що по факту ви їх отримаєте, ви їх можете потім ждати дуже довго і нудно. Поэтому, підписуючи якісь документи, отут та ж сама історія, бачите, союз. От щоб союз був вірний, довгий і правильний, його треба прям ретельно обдумати, прям подивитися всі пункти маленьким шрифтом, все продивитися, щоб все було підписано Чітко і правильно. Це може бути стосуватися роботи, служби, от, ну, чогось там, де ми отримуємо фінансову, скажімо так, винагороду. Да? І от ви виходите в кінці тижня, це чоловіки, взаємодія, ви будете на цьому тижні, знаєте, якби почувати себе от героєм цього тижня. Буває тижні, коли ти приходиш, день сурка, да? А ви на цьому тижні себе будете якраз таки відчувати героєм цього тижня. Ну, тобто все буде навколо вас крутитись. Для жінок, можливо, зустріч, якісь новини про чоловіка вашої стихії, да? Можливо, ви візьмете роль на себе чоловічу на цьому тижні, да? Хоч ви і жінка, а візьмете на себе роль чоловічу, десь будете вирішувати якісь важливі питання, скажімо так. Да? Тепер дивимося окремо для кожного. Тілець, діва, козеріг. Значить, дивіться, от діви, бачите, випав чоловік, то це те, що я кажу, от неділя буде повністю стосуватись вас. Давайте докладати, як завжди, я люблю. Так, якийсь новий етап, мені нравится, да? Чоловік, жінка, всі діла. Якийсь новий етап у відносинах може бути у дів з вашою парою. Якщо немає пари, то можете знайти пару, да? От якось так. Не було довго відносин, тут починаєте зустрічатися, така, знаєте, прям романтична історія може бути. Тільців, поїздки якісь, або це, в цілому, ця ж карта, знаєте, вона така скучна. Вот. Кроме скукоты, це може бути передвиження, десь кудись поїхати, в командировки, просто там вам по вашим якимось справам і так далі. Да? Тобто передвиження. Козеріг, різке якесь завершення якоїсь справи, неочікувані новини, собственно говоря, да, результати і так далі. І на дні в нас лежить карта Хрест. Я вже замітила, що вона частіше показує якісь іспитання, які неізбіжні. Тобто, ну, так же і як по карті смерть, це те, що ви маєте пройти. Можливо, воно не завжди подобається, але тим не менше це те, що воно якби, воно має бути, так чи інакше. От такий у вас тиждень. На все добре, па-па.